Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 травня 2024 року. Сьогодні, 21 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Зранку раннього та до 16 години дня сприятливий час для посіву насіння будь-яких вершків. Сіємо насіння помідорів, перців, огірків, динь, кавунів, капусти, зелених культур, кукурудзи та інших овочевих, зернових, технічних культур, квітів. Це все вершки. Все, що дає нам урожай над землею, це вершки. Будь ласка, сійте. Добрий час для посадки будь-якої розсади і для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть тільки поливи рослин. Підживлення перед повною не проводимо. Це може бути небезпечно для рослин. І не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. 21 травня несприятливий день для різних заготівель. Це час стихії води. Дуже швидко псується будь-яка продукція. Завтра, 22 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Але це вже складний стресовий період спаленого шляху місяця, тому ніяких посівів та посадок вже не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи рослин, підживлення перед повною не проводимо. Не можна обрізати садові рослини та не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. І 22 травня теж несприятливий день для різних заготівель. Це у нас Скорпіон, знак стихії води. Важливо для здоров'я на 21 та 22 травня 2024 року. У нас в меню повинна бути низькокалорійна, багата білками, збалансована за всіма поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що можемо готувати? Готуємо різні смаколики з будь-якої риби, з морепродуктів, доступних овочів та фруктів. Дуже корисний чорнослив, корисні будь-які зелені листочки, тобто зелена вітамінна зелень, редиска, зелені цибуля та часник, і заварюйте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарної вам погоди, усіляких вам гараздів, успіхів у всіх ваших справах. Будьте всі щасливі! Ми зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здоровенькі!